Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Пам'ять вічна, вона ніколи не згасне. Пам'ять – це не просто частина історії, це наша совість, біль і наша гордість. Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває надзвичайного сенсу. У нашій країні війна. Гримлять вибухи і свистять кулі. Страшні сумні звістки стукають у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у наших серцях. Кожного разу, отримавши чергову звістку з фронту, знов загинув і знов наш земляк, земля іде з-під ніг. Швидкоплинний час зупиняється. Гірко, прикро, важко. До Небесного легіону від нас ідуть кращі з кращих, і нічим не заповнити наші втрати, жодними словами не втішити рідних і близьких. І лише одне може пом'якшити гіркоту втрати. Це наша з вами пам'ять, розуміння, що жертви були немарні, бо вони загинули в ім'я інших, в ім'я спокою і миру на землі. Сьогодні болючий день. Ми зібралися з вами, щоб вшанувати подвиг наших героїв-земляків, які ціною свого життя не давали рашистському чоботу топтати наші стежки і дороги. Завдяки їхньому подвигу ніколи, чуєте, ніколи не зможе підлий окупант вільно дихати чи хазяйнувати на нашій землі. Шановні присутні, церемонія вшанування славних синів, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З очей мільйонів сльози потекли, серця мільйонів болем умивались. Вам назавжди треба пам'ятати обличчя тих героїв-земляків, що билися за нас і не здавались. Данилюк Петрович.
Максим Петрович.
Громадо, схилімо голови.
Перловський Богдан Ростиславович. Пасько Артем Вікторович. Ковальчук Роман Миколайович.
Ковальчук Назар Олександрович. Сидорчук Андрій Володимирович.
Добринчук
Роман Константинович. Доземний уклін батькам та родині героя. Дякуємо за сина, за його виховання та за його подвиг. Вічна та світла пам'ять захиснику України. Схилімо голови перед світлою пам'яттю загиблих воїнів. Вшануємо всіх українців, які віддали своє життя за самостійність і незалежність України хвилиною мовчання. Мила матусю, не плач, я захищатиму з неба. Ти мені, рідна, пробач, Богу, напевно, я треба. Вітром до тебе прийду, теплим промінням весною, пташкою в нашім саду, квітами в чистому полі. Я обійму тебе в снах і розкажу, що турбує. Житиму в ваших серцях. Мамо, тримайся, ти чуєш?
Сивий твій син на віки. Нас тут багато, матусю, сиві від горя батьки, син обіцяв повернутись. Запрошуємо рідних, близьких, друзів покласти квіти захисникам України.
Не для війни тебе я народила, тебе ростила, берегла тебе, не вберегла, ворожа куля вбила, забрала смерть частиночку мене, не вберегла, ворожа куля вбила, забрала смерть частиночку мене.
Прости мене, сина, моя люба ненько, пробила година, відходжу раненько. Прости мене, мила, ти зіронько ясна, поцілила куля ворожа завчасно. Разом ми обоє не будем ніколи від бою тяжкого, під серцем щось коле, промов щиро, мила, за мене молитву, ятрить мене рана з недавньої битви. Простіть мене, діти, любого тата, не будемо разом у будені свята. Учіться гарненько, бо дуже потрібні в країноньці неньці, людоньки здібні. Востаннє вас, діти, одне ще попрошу, і на тім прощавайте, ви любі хороші, запаліть На мій спомин свічі, від вас вже йду я, відходжу навіки.
Сьогодні тут прийшли не тільки батьки і родичі, тут сьогодні прийшли військові, військові, які стоять на фронті, стоять на фронті, захищають нас. Шана вам, хлопці, які захищали, захищаєте і ще захищати будете нашу Україну, нашу незалежність, нас з вами. Слава Україні!
Героям слава!